А, колеги? Колеги, доброго ранку. Ми розпочинаємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України полковник Вікторія Кушнір. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО полковник Андрій Задубінний.
Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. Міністр оборони України Степан Полторак вніс зміни до тимчасового порядку встановлення щомісячного розміру премії військовослужбовцям Збройних сил України. Зміни покликані вдосконалити систему грошового стимулювання військовослужбовців. Зокрема, змінами чітко визначено термін, за який премія військовослужбовцям встановлюється у зменшеному розмірі. Йдеться лише про один місяць, в якому військовослужбовця було притягнуто до дисциплінарної, адміністративної або кримінальної відповідальності. Крім того, уточнено періоди служби, в які за військовослужбовцями зберігається встановлений розмір премії, а саме перебування у відпустці, на лікуванні, у період реабілітації або у службовому відрядженні. З початку проведення антитерористичної операції величезний внесок у відновлення та ремонт озброєння та військової техніки військ АТО роблять ремонтно-відновлювальні полки, арсенали, центри Збройних сил України, а також ремонтні батальйони механізованих, мотопіхотних, аеромобільних, артилерійських, зенітних та авіаційних бригад. Протягом двох років вони відновили та забезпечили експлуатаційну справність понад сорока тисяч одиниць озброєння та військової техніки. Зазначені підрозділи здійснюють ремонт майже всіх типів і видів озброєнь, які перебувають у бойовому складі Збройних сил України. Так, за два роки на арсеналах був освоєний ремонт всіх типів мінометів, наземної артилерії, реактивних систем залпового вогню «Град». У два-три рази нарощено виробничі можливості підрозділів з ремонту всіх типів озброєння та військової техніки за рахунок навчання та залучення більшої чисельності військовослужбовців.
Фахівці метрологічної служби опанували ремонт безпосередньо на передовій систем управління озброєння танків та Б М П, а також протитанкових комплексів «Штурм», зенітно-ракетних комплексів «Стріла-десять». Продовжується робота з освоєння ремонту та доробкою нічних прицілів. Поряд з успіхами підрозділів ремонту нарощують виробничі потужності і вітчизняні підприємства. На сьогодні значно збільшили свої можливості Житомирський, Львівський бронетанкові заводи, Шепетівський ремонтний завод та інші. Поряд із виконанням ремонту ці підприємства опановують виробництво модернізованих зразків Б М П один, Б Т Р сімдесят, нових зразків Б Т Р три, бронемашин «Дозор», самохідних артилерійських систем. Наразі у тісній взаємодії з вітчизняними підприємствами освоюється виробництво вісімдесяти двох та ста двадцяти міліметрових мінометів. Проводяться порівняльні випробування броньових автомобілів «Козак», «Барс», «Рено», «Вахта», танків Т шістдесят чотири, Т сімдесят два з новим комплектом приладів нічного бачення. За два роки Міністерство оборони України прийняло на озброєння двадцять вісім одиниць озброєння та військової техніки. Тривають розробки ще понад сорок зразків озброєнь. Прийнято на дослідну експлуатацію двадцять два типи озброєння та військової техніки. Наразі вивчаються пропозиції вітчизняних винахідників та конструкторів великокалиберних гвинтівок калібру чотирнадцять з половиною та дванадцять і сім міліметрів, які дадуть можливість боротися з легкоброньованою технікою, технікою противника на передовій. Вже зрушили з місця такі вітчизняної галузі, як будівництво безпілотних літальних комплексів «Фурія», «Спектатор» та інші. Розпочинається будівництво літаків серії Ан сто сорок вісім для Збройних сил України. Триває розробка легких протитанкових комплексів «Корсар» та продовжується постачання у війська протитанкових ракетних комплексів «Стугна-П». На військ-, на озброєння військово-морських сил надійшли перші броньовані артилерійські катери, поступово оновлюється парк бойових літаків повітряних сил модернізованими Су двадцять сім, Су двадцять п'ять, Міг двадцять дев'ять, Ел тридцять дев'ять та вертольотами Мі двадцять чотири, Мі вісім, які оснащені новітніми засобами захисту. За останній тиждень ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України та державних підприємств повернули до строю двадцять, двісті тридцять шість одиниць озброєння та військової техніки. Із них двісті двадцять чотири одиниці відновили фахівці військових частин. Всього ж з початку проведення АТО друге життя отримали вже близько сорока трьох тисяч шістсот одиниць озброєння та військової техніки Збройних сил України.
Військові представництва на вітчизняних державних підприємствах з початку року проконтролювали якість ремонту і виробництва та прийняли продукцію оборонного призначення на загальну суму близько шістдесят три мільйони гривень, а для інших силових структур на майже триста мільйонів гривень. І за надання цих послуг до спеціального фонду Міністерства оборони України зараховано близько вісімсот тисяч гривень. Українські військовослужбовці в зоні проведення антитерористичної операції продовжують очищення території від мін та вибухових пристроїв, залишених окупантами. Лише за минулий тиждень інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знайшли та знешкодили сто сімдесят сім вибухонебезпечних предметів. Всього ж з початку проведення антитерористичної операції військові сапери знешкодили більше двадцяти дев'яти тисяч мінно-вибухових пристроїв в районі проведення антитерористичної операції. Наразі це все. Я дякую за увагу. Тепер я передаю слово речнику штабу проведення антитерористичної операції полковнику Андрію Задубінному, який поінформує вас про останні події в зоні проведення АТО.
Дякую, пані Вікторія. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО протягом минулих трьох днів. Прошу.
В районі проведення антитерористичної операції проросійські бандформування, на жаль, не припиняють обстріли позицій українських воїнів, нехтуючи будь-якими домовленостями щодо деескалації конфлікту на Донбасі. Вони обстрілюють позиції українських збройних сил, використовуючи, окрім стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів, гранатомети різних систем та міномети калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. Окрім цього, за минулі три доби окупанти застосували по опорних пунктах сил АТО установки. Так, шістнадцятого лютого з напрямку Старомихайлівки по Первомайському та Невельському противник вів вогонь з Б М двадцять один «Град». Під мінометний обстріл бойовиків потрапили позиції сил АТО в Пісках, Красногорівці, Широкиному, Лебединському, а також неподалік Чермалика та Водяного на Маріупольському напрямку. Обстріл наших опорних пунктів з гранатометів та стрілецької зброї зафіксовано також в Опитному, Мар'їнці, Луганському, Новгородському, Зайцевому, Троїцькому та Новоселівці. Окрім того, по українських укріпленнях в Опитному ворог застосував протитанкову керовану ракету. Неспокійно було й на Луганському напрямку, де опорні пункти сил АТО неподалік Кримського та Золотого були обстріляні з мінометів. сімнадцятого лютого найбільша кількість порушень режиму припинення вогню зафіксована в передмісті Донецька та Горлівки. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів були обстріляні наші опорні пункти в Опитному, Пісках, Троїцькому, Зайцевому, Новгородському та Луганському. Окрім того, в Мар'їнці та Опитному ворог вів вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри.
Найгарячіше було сімнадцятого лютого е, неподалік Красногорівки, де противник впродовж доби шість разів відкривав вогонь, використовуючи міномети, зенітну установку та бойову машину піхоти. В районі Майорська проросійські найманці вкотре застосували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Так, з напрямку шахти шість сім по наших укріпленнях вела вогонь сто двадцятидвохміліметрова артилерійська установка. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї було обстріляно українські позиції неподалік Трьохізбенки. Враховуючи те, що інтенсивність обстрілів опорних пунктів сил АТО в районі Мар'їнки та території, прилеглої до контрольного пункту в'їзду-виїзду в Мар'їнках, дедалі зростала, керівництво антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей прийняло рішення про тимчасове призупинення роботи ка пе ве ве Мар'їнка з сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого до окремого рішення до стабілізації обстановки в зазначеному районі. вісімнадцятого лютого в районі проведення антитерористичної операції проросійські бойовики продовжили обстрілювати українські позиції. двадцять два рази противник вів прицільний вогонь з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил АТО саме в Мар'їнці. По контрольному Мар'їнка працював снайпер та зенітна установка ворога. Тобто щодо нормалізації обстановки саме в цьому населеному пункті поки мова не йде. Зі стрілецьком були обстріляні наші позиції в Пісках, Опитному, Авдіївці, Майорську та Новгородському. Окрім цього, по нашому опорному пункту в Зайцевому противник відкривав вогонь з мінометів. По українських укріпленнях Старогнатівці та Луганському проросійські бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї та бойової машини піхоти. На Луганському напрямку з мінометів, стрілецької зброї та гранатометів були обстріляні українські позиції неподалік Богуславського. Загалом протягом шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого лютого бойовики незаконних збройних формувань сто шістдесят два рази порушували умови припинення вогню. Разом з тим, військовослужбовці Збройних сил України продовжують надавати посильну допомогу місцевим мешканцям, які опинилися в тяжкому становищі в результаті бойових дій. Так, у вільний час військовослужбовці двадцять четвертої О М Б Р, які беруть участь у антитерористичній операції на Луганському напрямку, допомагають мирному населенню у відновленні будівель, які постраждали від обстрілів російських терористичних військ. Зокрема, українські воїни допомогли у ремонті гірської обласної спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Вони і раніше неодноразово допомагали учбовому закладу у ремонті покрівлі, заміни вікон та реставрації решіток. Також військові долучаються до відновлення спальних і побутових приміщень цього навчального закладу. Також військовослужбовці української сторони спільного центру контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін за підтримки черкаських волонтерів мешканцю Соледара інвалідним візком. Підрозділи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, що виконують завдання в зоні проведення АТО, продовжують надавати допомогу в вирішенні нагальних проблем внутрішньо переміщених осіб. Група координації цивільно-військового співробітництва штабу АТО передала в Донецький обласний центр соціально-психологічної допомоги, що в місті Дружківка наразі, гуманітарну допомогу від громадських організацій «Народний тил України» та «Схід і Захід Єдині». Для українських громадян, які опікуються центр, було передано продукти харчування, одяг, дитячі речі та іграшки. Колеги, наразі дякую вам за увагу.
Дякую, пане Андрію. Дякую, пані Вікторія. На цьому завершуємо прес-конференцію. До наступного прес-брифінгу у вівторок. Дякую. Колеги, нагадую, що наступна прес-подія о десятій годині.
Опять салон. Дякую, до побачення.
А тут Аня Гончаренко може бути. Аня Гончаренко може бути проти.
Я читав, да.
Алло, Маринка, привет. А что, ты на канале уже, не?